Урок «Я досліджую світ». Сьогодні перейдемо з вами до нової теми. Працюємо на сторінках вісімнадцять, дев'ятнадцять. Невеличка вправа. Я говорю слова, а ви пробуєте відтворити рухами. Хто прийшов з гарним настроєм, рукою махніть. Хто чує мене, головою кивніть. Хто бачить мене, прошу оком моргніть. Хто найвеселіший, ви всім усміхніться. А з нами програма «Як почуває себе ненька Україна» в прямому ефірі. Привіт, друзі! А яка зараз пора року? Осінь, так. А який місяць? Вересень, вірно. Яке сьогодні число? двадцять сьоме вересня, так, дітки? Працюємо далі. В усі часи усі народи вивчали явища природи. Природа матінка дивує, то дощ паде, то вітер дує. Мороз тріщить, туман лягає, на небесах веселка сяє. Отож і ми часу не гаймо, природні явища вивчаймо. Дай відповідь на запитання. Скільки є пір року? Чотири, вірно. Назвіть їх. Весна, літо, осінь, зима. Абсолютно вірно. Які зміни відбуваються в неживій і живій природі кожної пори року? Поміркуйте. Всі зміни, які відбуваються в природі, називаються явищами природи. Запам'ятайте, дітки. Всі зміни, які відбуваються в природі, називаються явищами природи. Кожна пора року має свої явища. Вони відбуваються незалежно від людини. Так?
Листопад, вітер, замерзання води на ставку чи квітування рослин, або ж веселка в небі, розпускання бруньок, утворення плодів, відліт птахів, снігопад, грім чи блискавка – усе це є явищами природи. Вони, діти, відбуваються незалежно від людини. Знову говоримо, багато явищ природи пов'язані з певною порою року. Наприклад, ще раз. Явищами природи є те, що сонце сходить вранці і заходить ввечері. Це ж від нас не залежить, правда, дітки? На морозі замерзають водойми. Це у нас коли відбувається? Взимку, так? Також є там снігопад, хуртовина, бурульки на дахах, ожеледиця. Це все буде ознаками зими, так? І це все явища природи, які відбуваються взимку. Восени птахи відлітають у теплі краї, а навесні повертаються. Це також є явищем природи. Це не залежить від нас. Дерева та кущі змінюють своє забарвлення. А це в нас коли такі явища відбуваються? Це осінь, дітки. Осінь можна впізнати з такими явищами, як листопад, перші заморозки, дозрівання плодів, достигання злаків. А ще дні стають коротшими, а ночі довшими. Це все явища природи, природні явища, і вони відбуваються незалежно від людини. Упізнайте пору року. Оберіть явище природи, яке характерне для цієї пори року. Що це за пора року, дітки? Це зима, дивіться, яке для неї характерне явище? Веселка, квітучі дерева чи сніг? Абсолютно вірно, сніг. Працюємо із фізкульт хвилинкою. Трошки відпочиньмо. Вставайте зі своїх місць.
Aram zam zam, aram zam zam, guli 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 ram zam zam, aram zam zam, aram zam zam, guli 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 ram zam zam, Allah Allah, guli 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 ram zam zam, Allah Allah, guli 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 ram zam zam, iram Два, три, і раз, два, три, руки високо ти вгору підніми. І раз, два, три, і раз, два, три, ясне сонечко на небі розбуди. До хмарки, до неба, дуже високо стрибнути мені треба. До сонця, до неба, сумувати разом з друзями не треба. І раз, два, три, і раз, два, три, арам сам сам, арам сам сам. І раз, два, три, і раз, два, три, гарні квіточки барвисті посади. І раз, два, три, і раз, два, три, теплого дощу у хмарки попроси. Не бійся водички, бо веселка воду п'є із річки. Хочеш, одягайся, по місточку високою прогуляйся. Арам-зам-зам, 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 арам-зам-зам. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, Аллахи, Аллахи, гулі, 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 рам-зам-зам, Аллахи, Аллахи, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, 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 арам-зам-зам. Дякую.
Молодці, дітки, трохи розім'ялися, можемо продовжувати роботу. Упізнай пору року за картинкою. Обери явище природи, яке характерне для цієї пори року. Впізнали, дітки? Це осінь, так. І яке ж для неї характерне явище природи? Дощ, абсолютно вірно. Опізнай пору року за цією картинкою. Яке явище характерне для цієї пори року?
Наступна картинка. Поміркуйте, це у нас що? Розгляньте уважно, це у нас яка пора року? Це весна, подивіться, котики розпускаються, так? Повернулися пташки, сніг тане, продовжується день. Та які е, ознаки характерні? Дивіться, вітер є, є замерзша вода та сніжок у нас, а також розквітлі квітки. Що буде характерним для весни? Поміркуйте. Відгадай загадку. В небі хмарка пролітала, білий пух порозсипала. Він на землю міцно ліг, називають його сніг. Абсолютно вірно, дітки, називають його сніг. Мене просять і чекають, а як покажусь, утікають. Що це? Це дощ, правильно. Хмара сива увесь світ накрила. Що це за хмара така? Це туман, правильно. Далі починаємо рухливу вправу. Будьте уважні, дітки. Я вам говорю, навкруги вітер гуляє, а ви починаєте ходьбу на місці. Підніміться зі своїх місць, трошки порухаємося ще. Навкруги вітер гуляє, а ви ходите. Моє деревце хитає. Руки піднімаються угору, нахиляються праворуч та ліворуч. Угору потягнуся, стаємо навшпиньки. А йому не піддаюся, потягаємось. Тихіше, тихіше вітерець, повільно опускаємо руки. Втомився на кінець, сідаємо за парти. Готові спробувати? Тож, стаємо рівненько, я говорю, а ви робите вправу. Навкруги вітер гуляє, моє деревце хитає. Угору потягнуся, а йому не піддаюся. Тихіше, тихіше, вітерець. Втомився на кінець. Зробили легеньку рухливу вправу, сідаємо за парти, дітки. Відгадайте наступну загадку. Розпечена стріла дуб звалила у села. Яка це розпечена стріла? Що це? Це у нас блискавка, дітки.
Фарбоване коромисло над річкою повисло. Яке це фарбоване коромисло? Веселка, правильно. Дощ періщить наугад, барабанить в шибки. Град, дітки. Поламав дахи й дерева, вітер хуліган, бешкетує, шкодить людям грізний ураган. Дітки, а які з названих явищ природі, які ми тільки що відгадували у загадках, ви спостерігали в природі? Про які з них ви можете розповісти як свідки і як дослідники? Всі ж ми з вами бачили дощ, правда, дітки? І ви можете коротко про нього розповісти. А чи бачили ви ураган? Прочитайте вірш. Про які природні явища йдеться і що не так? До речі, дітки, звертаю вашу увагу. На сторіночці дев'ятнадцять у нас є віршик, із яким ми з вами вже знайомились. Також, до речі, на уроці «Я досліджую світ». Просто не в цьому класі. Тож, давайте прочитаємо віршик. В мене є така картина, краща від усіх. Не картина, дивина. Над горою низина, спіють яблука, малина, зверху валить сніг. На гілках сидять зайчата, по ставку пливуть курчата, їжаки летять. Світить сонце, сяють зорі, жолуді на осокорі гронами висять. Так. От картина так картина, що малюнок, то й новина. Хто ж її подарував? Це я сам намалював. Так, пам'ятаєте такий цікавий віршик, який нам наче розповідав хлопчик від себе особисто. А що ж це така за картина? Ну, перегляньте на сторінці дев'ятнадцять. Така нам картинка подана. І їжаки літають, і зайці на деревах сидять, і яблука з жолудями на одному дереві. Про які природні явища йдеться?
Що у картині, дітки, не так? Поміркуйте. Розкажіть, як виглядає ваша місцевість в різні пори року? Наша місцевість, дітки, дуже а, активно виражає нашу пору року, так? Нам майже зразу видно, що ось настала осінь, ось зима, так? Все по своєму порядку. Але пам'ятайте, що ми з вами говорили, є такі місцевості, такі місця на планеті, де різні пори року іноді виглядають однаково, або їх майже не відрізниш одну від одної. Домашнє завдання. Сторінку вісімнадцять дев'ятнадцять читати та вміти переказати, дітки. Прочитайте та повторіть, які у нас є природні явища. Пам'ятайте, природні явища відбуваються незалежно від людини. Дякую всім за увагу. Але іще одне завданнячко. У вас буде онлайн-завдання. Дітки, така цікава гра, спробуйте натиснути на посилання. Тільки у мене тут посилання у е, презентації, я не буду на нього натискати зараз. Ваше посилання буде у класрумі поряд з цим відео, яке я прикріплю. На нього треба натиснути, і там буде посилання на таку цікаву гру. Давайте я зараз спробую відкрити та подивимось. Отака цікава гра, сайт називається Learning Apps. Завдання. Об'єднай назву природного явища і його зображення. Ну, у мене тут трошки не те розширення, але ось. Окей, нажимаємо. І далі дивимось. Далі дивимось. От, наприклад, у нас є ось блискавка. Я беру слово блискавка і несу до блискавки. Вона з'єднується таким, наче скотчем, так? І ви отак кожне слово з'єднуєте з кожною картинкою, а потім, так, давайте я зараз швиденько з'єднаю, я буду неправильно це робити. Просто, щоб ви зрозуміли, що коли ми все з'єднаємо, всі картинки з усіма словами, так, бачите? Всі картинки зі всіма словами, до речі, можна роз'єднати. От бачите, так натиснули, можна роз'єднати, а можна з'єднати. А, так, тоді ви натискаєте Отакий знач... значок в углу, дивіться, він у куточку, синій з галочкою. Ви натискаєте і вас одразу перевіряють. Бачите, те, що неправильне, світиться червоним, а те, що правильне, світиться зеленим. Перевірте себе, дітки. У мене червоне, тому що я просто наугад швиденько, щоб показати. От таке посилання має у вас відкритися. Та така цікава гра. Спробуйте, це цікаво. А у нас вправа ранець, м'ясорубка, кошик. Що ж це за вправа така, дітки? Поміркуйте, проаналізуйте наш урок зараз. Корисні знання кладемо у ранець, на те, над чим варто замислитися, у м'ясорубку, а те, що вам не потрібно, кладемо у кошик. Подумайте, які знання, які факти, про які ми зараз з вами сьогодні поговорили, прочитали та повторили, куди відносяться. Всім дякую за урок. На цьому його закінчено. Не забудьте вивчити домашнє завдання.